Добрий день, дітки! Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про свято Стрітення. Люди із давніх давен відзначали це свято у церквах. Вони святили воду і разом з водою в цей день святили свічки, які називали громницями. Їх запалювали під час грози, щоб вберегти оселю від блискавки та грому. Весну закликали піснями, веснянками, святковими хороводами та веселими іграми. Всі прославляли природу, що прокидається від зимового сну. А щоб зустріти весну, також випікали з тіста пташок, а називали їх жайворонками. Ця пташка неначе народилася від сонячного жару, бо прокидається вона разом із сонцем. Вважали, що ці птахи на своїх крилах приносять весну із далекого-далекого краю. Їх роздавали дітям, щоб вони весну закликали.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко!
Діти, сьогодні я пропоную вам теж долучитися до цього свята і виготовити, виліпити пташок жайворонків. І ліпити я їх вам пропоную або з тіста, або, якщо у вас немає, з пластиліну. Може, це буде повітряний пластилін, може звичайний, немає значення. Ось я вже приготувала солоне тісто. Виготовити його дуже легко. Для цього нам знадобиться пів склянки солі, пів склянки борошна, одна столова ложка олії і все змішати спочатку, потім додати олію і потихеньку замішувати тісто, додаючи воду. І ось таке солоне тісто в мене вийшло. І ось таких жайвороночків я вам пропоную зліпити двома способами. Зараз я вас навчу. Ще нам потрібно буде або бісер. Якщо у вас немає бісеру, це також не страшно. Можна взяти горошинки чорного перцю і е, зробити очі нашим пташкам. Так як Ми будемо ліпити жайворонків двома способами. Я поділю моє тісто на дві рівненьких частини. Щоб зліпити жайворонка першим способом, нам треба зробити ось так, розкачувати пластилін в таку качалочку. Розкачати, щоб вона була такого розміру, щоб ми змогли зв'язати з неї вузлик. Тепер пробуємо, не можна, ще трішечки треба розкачати, зробити її трішечки довшою. Тепер беремо і зав'язуємо наше тісто вузлики, вузликом. Ось це і буде вже основа для нашої пташки. Тепер з одного боку у нас буде голівка, і ми в неї витягуємо носик, ось вона. Так, а з іншого буде хвостик. Ми кладемо його на дощечку, ось так розплюскуємо трішечки, не здорово, щоб потім можна було його відірвати. Від... Так, і стекою робимо пір'ячко на хвосту. Так, також можна зробити пір'ячко на крилах, оченята до голови. Так, ось пташечка першим способом у нас вже вийшла. І тепер зробимо іншим способом. Для цього нам треба поділити ще раз пластилін навпіл, зробити знову вже меншу качалочку і з неї підняти ось так, вигнути шийку нашій пташці і відтягнути знову їй дзьобика. Так. І розплюснути хвостик. Ось у нас половинка пташки готова. Тепер з другої частини тіста знову робимо стовпчик, качалочку, розкочуємо в долоньках, трішечки розплюскуємо, розплескуємо у руках і накриваємо зверху, це наші крильця. Так, тепер нам залишилося знову стекою зробити ось пір'ячко на крильцях. Так. І на хвостику.
Ось в мене вийшли такі жайворонки. Для того, щоб вони стали твердішими, їх можна висушити в духовці або просто покласти на підвіконня, щоб вони висохли поступово самі. І тоді з цими жайвороночками можна навіть гратися. А якщо вони у вас будуть стояти на підвіконні, то це буде вважатися, що вони закликають весну до вашої оселі. Я вітаю вас зі святом Стрітення. Нехай весна швидше приходить у нашу славну Україну і зігріває вас всіх своїм теплом. В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, і щебечуть, і співають, і з весною всіх вітають.